14 століття до нашої ери. Більше 10 років під стінами Трої йде жорстока війна. Греки ніяк не можуть прорвати оборону троянців. Ллється кров, гинуть тисячі воїнів. Крапку у цій війні ставить легендарний герой Ахілл. Перед вирішальною битвою боги дарують йому обладунки і магічний щит. Своєму володарю щит давав владу над людством. Водночас він був магнітом, який притягував до себе незліченні багатства. Саме щит Ахілла приніс перемогу армії греків. Багато століть Трою, Ахілла та його могутню зброю вважали просто міфом. І лише у 19 столітті німецький археолог Генріх Шліман довів – Троя насправді існувала. Йому вдалося знайти руїни давнього міста та його скарби. Цим він підтвердив – Ахілл був реальним персонажем історії. Єдине, чого не знайшов Шліман – щита героя.
Вже 3000 років його шукають вчені і авантюристи. Заволодіти щитом прагнув Гітлер. У 1941 році за його наказом археологи вирушили на пошуки щита, який мав принести перемогу вермахту. Німецькі вчені шукали обладунки давньогрецького героя в Україні.
Ми реконструювали щит Ахілла. За взірець було обрано опис, який залишив Гомер. У поемі «Іліада» поет присвятив зображенню Ахіллової зброї 120 рядків. За легендою, півтораметровий щит викував бог ковальства Гефест. А він був зроблений із золота, срібла та платини. На вигляд це був дзеркальний диск, який мав засліплювати очі ворогам. На ньому майстерний коваль умістив увесь світ – срібні та золоті зірки, океан і сушу. У центрі щита було два зображення. На одному панували війна і смерть, на іншому – мир і гармонія. Поет Гомер у Іліаді змалював щит у таких деталях, ніби бачив його насправді. Проте до 19 століття історики вважали і Ахіллеса, і легендарну Трою просто вигадкою поета. Лише 1873 року, коли німецький археолог Генріх Шліман розкопав знищену війною Трою, стало зрозуміло – Ахіллес – це реальна історична постать. З того часу і почалися пошуки місця його поховання. Адже відомо, греки завжди ховали героїв разом з їхньою зброєю. Тож той, хто знайде могилу Ахілла, отримає і його магічний щит.
Виявляється, відомий грецький герой насправді греком не був. В записах істориків Геродота та Аріана чітко вказують на те, що Ахіл був кімерійцем, а його батьківщина – це південь України, чи як колись Боспор Кімерійський. В давнину було прийнято ховати героїв там, де вони народилися. Тому варто спробувати знайти могилу Ахіла, адже саме в ній може лежати легендарний щит.
Тату, мамо, Коля мені освідчився. Вибач, Колю, я зустріла людину, яку покохала по-справжньому.
Я зможу подбати про тебе і про нашу дитину.
Прем'єра.
Це страшна людина. Він здатен на все.
Де моя дитина?
Якщо хочеш бути поруч із дочкою, доведеться вийти за мене заміж.
Я почуваюся такою слабкою, я не впораюсь.
Упорайся, навіть не май сумнівів.
Ти відповіси за все, що ти накоїв.
А що ж ти робитимеш?
Я збираюсь повернути свою дочку.
Справедливість.
Не йди, бо хто мене любити буде?
Я завжди буду поруч з тобою.
27 лютого. Прем'єра на СТБ. Ось ця земля – туманний Боспор Кімерійський. Зараз Керч.
Звідси видно Росію, Таманський півострів. До нього приблизно 4 кілометри. Це Керченська протока. Саме тут починалося царство Боспор Кімерійське. І десь на цих берегах народився майбутній герой Ахіл.
Ми вирушили на пошуки магічного щита. Колись він належав герою Троянської війни Ахілу. Щит робив свого господаря непереможним воїном та притягував багатства. Сліди Ахіла ведуть до України. Після загибелі героя поховали на віддаленому острові. Ми знайшли цей острів. Щит має бути десь поруч. Він був нащадком кімерійського царя, зовсім не схожий на грека. Блондин з блакитними очима, такий, як і більшість кімерійців. Хлопчика назвали Ахіл, що означає хліб з відбірної пшениці. Саме цьому хлопчику судилося змінити історію Троянської війни. Більше того, стати одним з грецьких богів. Та грецький бог не міг бути кімерійцем, тобто смертним варваром. Тому, коли герой загинув, греки повністю змінили його біографію. Так Ахіл перетворюється на сина богині Фетиди. За міфом, щоб зробити сина невразливим, мати купала його у Стіксі, річці мертвих. Саме так греки називали теперішню Керченську протоку. Постійні шторми та сильна течія не давали жодного шансу жертвам корабельних аварій.
За міфами, Фетида тримала свого сина за п'ятку і купала у цих водах. Сьогодні тут, звичайно, за умов хорошої погоди, відпочивають сотні курортників, але нічого дивного з ними не стається. Хіба що справді об скло на дні можна пошкодити п'ятку.
П'ятка і залишилась єдиним слабким місцем Ахілла. Під стінами Трої він загинув від стріли, яка перебила саме вразливий сухожилок на п'яті. У медицині його і досі називають Ахілесовим. І це дійсно найслабше місце людини. Через больовий шок від його пошкодження справді можна померти. Виявляється, міфічна версія смерті Ахілла має цілком реальне підґрунтя. Але чи могли греки після загибелі героя привезти його тіло на батьківщину, у Боспор Кімерійський? Дослідник Ольга Іванів сумнівається, якби Ахілла поховали тут, біля могили обов'язково мали б спорудити храм на його честь. Але священної споруди археологи тут так і не знайшли.
А де, як ви думаєте, на території України ще були храми Ахілла?
С Ахиллом еще связана Тендровская коса. Существует тоже легенда, что именно вот бег Ахилла 60-километровый, именно Ахилл пробегал вот на Тендровской косе.
У Керчі нам вдалося з'ясувати, Ахілла поховали не тут. На берегах Керченської протоки йому судилося прожити зовсім недовго. Після народження хлопчика оракул зробив страшне пророцтво. Ахілл стане найсильнішим серед смертних, але проживе дуже коротке життя і помре випадковою смертю. Налякана мати намагається заховати сина від долі. Вона забирає його і відвозить на віддалений безлюдний острів. Від Керчі до Тендрівської коси пливти більше доби. Риболовецьку фелюгу гойдає у відкритому морі. Нарешті попереду піщана смуга. Острів Тендра – заповідник, тому все тут залишилося таким же, як і 3000 років тому, коли тут опинився Ахілл.
Сюди, на Тендрівську косу, привезла мати маленького Ахілла. Вона віддала його на виховання кентавру Хірону. Той із дитини повинен був зробити непереможного воїна. 10 років тут Хірон готував Ахілла до перемоги над долею. І саме від кентавра Ахілл дізнався про страшне пророцтво, яке ще до його народження зробив дельфійський оракул.
Треба жити і протистояти прокляттю, вчив Ахіллеса Хірон. Кентавр примушував хлопчика маститися соком амброзії і загартовувати себе під палючим сонцем. Щодня Ахілл пробігав 60 кілометрів по розпеченому піску. Він вчився вбивати звірів голими руками. У 15 років виховання героя завершилось.
Цими дикими місцями можна пересуватися тільки на спеціальному транспорті – військовій вантажівці. Шлях складний – 60 кілометрів пісків, на яких тренувався Ахілл. Археолог Андрій Красножон говорить, у давнину цей острів так і називався – Ахіллів біг. Після смерті героя на Тендру почали приїжджати юнаки, які влаштовували тут спортивні змагання на честь свого кумира.
Тільки уявіть собі, 2000 років тому тут відбувалися другі за значенням Олімпійські ігри. Щоб побігати і постріляти з луку, на Ахілів біг приїжджали юнаки з усього Причорномор'я.
Найпруткіші з них бігали наввипередки з дикими конями. Ці коні – давні нащадки кентавра Хірона і дотепер живуть на острові. Дивно, як їм вдалося вижити, адже на Тендрі немає прісної води.
Ці дикі тендрівські коні чи не єдині тварини, які п'ють морську воду і не вмирають від спраги. Вони людей до себе не підпускають, але я спробую підійти. Щоб наздогнати такого, треба бути як мінімум Ахілом.
Ці тварини миролюбні, але занадто швидкі. Вони відбігають і зупиняються, ніби бавляться з людиною. Проте не дають навіть наблизитися до себе.
Ось тут Ахіл і вчився бігати. Мушу вам сказати, під цією шаленою спекою і в цьому гарячому піску справді тяжко.
Якщо героя вшановували на Тендрі Олімпійськими іграми, тут може бути і місце його поховання, і храм на його честь. Прямуємо у кінець коси, адже це місце на старих мапах позначене як святилище на честь Ахіла. Мабуть, тому саме тут, у листопаді 41-го року, працювали археологи Третього рейху. Офіційно вони мали знайти залишки королівства готів. Насправді ж, за завданням Гітлера шукали щит Ахіла. Магічний диск повинен був забезпечити фюреру статус володаря світу. У цій частині острова на пагорбі розташована навігаційна вежа «Маяк». Андрій розповідає, тут у середині 19 століття дослідник Кріцький знайшов 1000 монет з чистого золота. А коли він розкопав пагорб, побачив таблички з присвятою Ахіллу. У давнину моряки вірили, що легендарний герой допомагає їм у морських подорожах, і віддячували своєму покровителю.
Ну, как это происходило? Технически разжигали костер, огромный костер, огромное кострище, в него бросали какие-то предметы, которые ценны были мореплавателям, чтобы Ахилл был доволен, чтобы Ахилл не перепутал, кто является жертвоприносителем. Часто подписывали черепки. Подписывал какой-нибудь Аристипп. И он, значит, Аристипп дал жертву или принес жертву Ахиллу. И бросали тоже в огонь.
Отже, тут був не храм, а лише жертовник Ахілла. Тож навряд чи у цих пісках може бути похований герой з його магічним щитом. Німецькі археологи майже рік працювали на Тендрівській косі, однак нічого так і не знайшли. У 15 років Ахілл відчув, що готовий зустрітися з долею, та залишив свій острів. Він прибув у місто Борісфеніду, щоб помірятися силою з прославленими кімерійськими воїнами. Та юнак, що звик битися з диким звіром, не розрахував сили і вбив усіх своїх суперників. Земляки Ахілла були настільки залякані, що вигнали майбутнього героя за межі країни. Ми вирушаємо на цей острів, аби дізнатися, що залишив тут після себе Ахілл. Більше години пливемо до Березані з містечка Очакова. Острів невеликий, але дуже цінний для археологів.
Маленький острів Березань, всього 20 гектарів, але тут збереглися і бункери Першої світової війни, і турецька фортеця 17 століття, а найголовніше – це давньогрецьке місто Борисфеніда. Там найбільше з усіх богів шанували Ахілла.
Героя на його батьківщині реабілітували вже греки. Коли вони заволоділи Березанню, то принесли сюди культ Ахілла. Так колишній вигнанець став покровителем міста. На жаль, трапилося це вже після його смерті. Археологи знайшли на Березані таблички з присвятами герою та коштовності на суму 8 мільйонів доларів. Та набагато більше потрапило до рук чорних археологів. Вони працюють тут переважно вночі і дуже часто наражаються на небезпеку. Один з керівників березанських експедицій, археолог Олександр Смірнов, розповідає: кілька років тому шукачу нелегалу пощастило знайти цілий горщик золотих монет, а за кілька днів власника скарбу знайшли вбитим у власному авто. Такою виявилась ціна золота Ахілла.
Аккуратнее, вот уже опять же идут эти грабительские раскопы. Практически пройти по острову уже сейчас нельзя. Одни яма на яме. Что ищут? Ищут в основном, конечно, монеты, целые вещи, терракотовые статуэтки. То, что самое востребовано сейчас на черном рынке античности.
На Березані дуже часто знаходять уламки давніх щитів. Виявляється, тут був великий ковальський цех з виготовлення щитів. Може, на цьому острові і був зроблений коштовний щит Ахіллеса, здатний притягувати до себе багатства. Проте всі знайдені фрагменти обладунків зроблені не з золота та срібла, а з бронзи. Та головне, на острові залишились руїни давнього храму. Але, засмучує нас Олександр Смірнов, цей храм присвячений не Ахіллу, а Афродіті.
Зневага земляків-кімерійців вразила Ахіллеса. Після вигнання принижений герой відплив до Греції. Там його через деякий час і знайшов Одіссей. Він вже чув про надзвичайну силу юнака, та головним було інше. Дельфійський оракул зробив грекам пророцтво. Вони не виграють Троянську війну без Ахілла, і Одіссея відрядили до вигнанця. Прохання Одіссея взяти участь у Троянській війні засмутило Ахілла. Він відчув, це безжальна доля настигає його. Проте вибір у Ахілла був невеликий – довге безславне життя вигнанця або ж слава і швидка смерть. Він обирає друге. У блискучих обладунках і зі щитом герой Ахілл дарує грекам перемогу та помирає під стінами Трої. За легендами, невтішна Фетида, яка так і не змогла протистояти року, переносить тіло сина на далекий острів з Греції до України. Історики запевняють, могилою Ахілла став острів Левке, нині відомий як Зміїний.
Он, скорее всего, так был сожжен на территории Малой Азии. Но, опять же, по традиции древнегреческой, конечно, более это остров Левки современный, Змеиный, по всей традиции говорится о том, что именно душа Ахилла, или, как говорится, его дух обитал на том острове. И там действительно был храм Ахиллу и священная Ахилловая роща.
Ми вирушаємо на найбільш віддалений від землі і водночас на найбільш загадковий острів Чорного моря – острів Зміїний. Саме там колись був побудований храм Ахіллеса. Тож десь поблизу повинна бути і його могила, і магічний щит.
Я спеціально вирішив іти до Зміїного під вітрилами. Хочу відчути цей ритм давньогрецьких подорожей.
У нас прогноз погоды хороший, шторм нас застать не должен. Правда, мы можем поймать пару шкваликов таких небольших, но это мы с ними справимся. Приготовиться к повороту. Поехали, поворот.
Вочевидь, ми наближаємося до розгадки таємниці. На морі стає неспокійно. Замість 12 годин ми пливемо більше доби. Лише тоді на обрії з'являється ціль нашої подорожі – острів Зміїний.
Лебедь 111. Пойдемте канал 1-4.
Перехожу.
Заходите с северо-западной стороны острова Змеиный.
Я захожу с северо-западной стороны к причалу.
І дотепер моряки побоюються Зміїного. Погода і вітер тут змінюються тричі на день. Стародавні греки не випадково вважали цю землю краєм світу. Більш того, були впевнені, що саме тут міститься вхід до Тартару, царства мертвих. За грецьких часів Зміїний носив іншу назву – острів Ахілла. Багато століть острів Ахілла залишався справжньою еллінською мекою. І саме на цих скелях греки побудували храм на честь свого героя. Вони припливали сюди щедрими дарами і приносили жертви перед мармуровою статуєю Ахіллеса у храмі. А тоді завмирали засліплені, бо в руці статуї був справжній бойовий щит Ахілла – дзеркальний магічний диск. Його бачили римлянин Аріан і грек Геродот, які у свій час теж припливали на Зміїний. Вони залишили у подорожніх нотатках згадки і про щит, і про незліченні багатства острова. За 1000 років магічний щит притягнув до себе скарби з усього світу. За легкою здобиччю сюди почали припливати пірати. Вони не боялися гніву Ахіллеса. Жерці храму змушені були сховати свої скарби. Але куди?
Виявляється, тут на острові прибори зафіксували безліч карстових печер. Ймовірно, саме там жерці і ховали скарби храму. Але сьогодні печер можна дістатись лише з води.
Їх досі так і не знайшли. Разом з печерами зник і сам храм. Нам вдалося відшукати лише мармурові плити у фундаменті маяка. У 19 столітті стіни святилища розібрали і склали з них основу для маяка. Тоді ж на руїнах храму знайшли багато золота, срібла і коштовностей. Однак це лише маленька частинка скарбів Зміїного. Решта і досі прихована десь у печерах острова.
Печери мають бути десь в цій частині острова. А те, що вони справді існують, довела одна дивна історія. Під час Першої світової війни на острові було 5 моряків і величезний шифрувальний апарат. Коли на острів прибули німці, вони нікого не знайшли. Де заховалися моряки і що вони бачили в надрах Зміїного, ніхто так і не дізнався. Коли моряків підібрали свої, ті мовчали, ніби приховували страшну таємницю.
Проєкт «Супермама» повертається.
Мама обіймає тебе, коли ти плачеш.
У час, коли ми не в силах закрити небо над дітьми,
Ви вважаєте, що страх – це гарний інструмент виховання?
але в силах стати для них укриттям любові.
Моя донька має бути сильною.
Як би страшна мама гімнастка цирку Дю Солей
І ти робиш усі ці дорослі трюки?
Мама фанатка Діви Монро, яка вчить світським розвагам.
Він пробував майже все.
Топ-акторка серіалу «Слід»
А ви напарник Олени по серіалу.
Партнер.
То вона вагітна від вас?
Усі пішли геть.
Через істерики просто під час зйомок вчитимуться світлу любові.
Це найголовніший критерій.
Аби дізнатися, хто така насправді
Супермама тут я.
Тобто вас не цікавить моя думка.
Незламна супермама. 6 березня. Прем'єра. І досі археологи не можуть уявити, де переховувались моряки. У вчених просто не було можливості ретельно дослідити острів, тому що останні 100 років Зміїний був закритим військовим об'єктом. Військові пішли звідси зовсім недавно. Зараз на ньому нарешті оселились вчені. Кілька років поспіль дослідники організовують навколо Зміїного підводні експедиції і паралельно вивчають підземну частину острова.
Буквально вот первая экспедиция, нашли фрагмент мраморного рельефа. Естественно, так думаем, что он связан с храмом.
Сергій Грабовецький досліджує Зміїний вже 20 років. У водах навколо острова знайшов уламки грецьких суден, а ще амфори і таблички з присвятою Ахіллесу. Він каже, це лише початок.
Вокруг Змеиного очень много легенд, и легенд всех времен и народов. Некоторые создаются буквально на наших глазах легенды. Дыма без огня не бывает.
Тобто ви вірите, що щит там?
Дыма без огня не бывает.
Нещодавно підводним археологам вдалося знайти біля острова постамент статуї Ахілла, тієї самої, яка тримала в руках його бойовий щит. Отже, розгадка близько. Треба лише пірнути. Ми спробуємо зробити це з берега. Новачкам завжди щастить. А раптом там на глибині лише 10 метрів на нас і чекає щит.
Тут під берегами Зміїного дуже багато всього цікавого. Мені вдалося віднайти шматок справжньої давньогрецької амфори. Але щоб знайти головний скарб, треба знайти вхід до печери.
Доки ми досліджуємо острів, вітер змінюється, і капітан, наляканий історіями про негостинність Зміїного, поспішає відплисти. Ми вирішуємо залишитись.
Сонце заходить і стає трохи лячно від думки, що доведеться заночувати на Зміїному і таким чином порушити давні традиції.
Колись тут панував суворий закон. Всі гості мусили залишати цю землю до заходу сонця. Вночі острів належав Ахілу. Офіційно жити на Зміїному мали право лише жерці, але вночі і вони не полишали храму. Тут коїлися дивні речі. Моряки, що не встигли далеко відплисти, чули співи, звуки застілля та брязкіт зброї, і навіть бачили на скелі фігуру у білому вбранні. Щоночі Ахіл бенкетував з друзями. Вночі острів дійсно важко впізнати. Після блукань по скелях ми не можемо знайти свій намет. Доки не зустрічаємо острів'янина Сергія Волкова, він попереджає, не варто влазити у таємницю острова. Всі, хто забирали його власність, гинули.
Нашли какое-то золотое изделие, военнослужащий здесь нашел. Ему сказали, чтобы он не трогал. Через несколько дней в селевом море вдруг пришла волна, он стоял на скале, его смыло, и больше его никто не видел.
Ми переконуємо, шукаємо щит не для того, аби його забрати, а щоб довести, він таки тут.
А можна знайти?
Надо искать
В печерах?
в пещерах.
На світанку ми вирушаємо у печери. Самим нам ніколи б не знайти цей лаз. Внизу доводиться роздягнутися. Печера затоплена водою і веде кудись вглиб острова. Доводиться ставити помітки, аби не заблукати.
А що тут за піна?
Морская пена со шторма.
Ні. Вона так довго зберігається?
Да. Здесь же ни ветра нет, ни пыли.
А ты делаешь пометки копотью на стенах?
Весь час.
Ми зайшли десь на 40 метрів. Тепер ми вже під островом. Над головою кам'яні брили товщиною метрів у 50. Саме тут може бути і вхід до Тартару, царства мертвих. Подорож завершується несподівано. Нас зупиняє камінь, який перекрив вхід до нової печери. Далі ходу немає.
Все. Тут іржава лопата і далі завал. Печера йде вглиб острова на 40 метрів. І далі ніхто не був. Щоб пройти це каміння, необхідно спеціальне обладнання, якого в Україні наразі немає. Але дослідники переконані, скарби Зміїного знаходяться там. І серед них щит Ахілла.
Виявляється, щит Ахілла не просто робив свого власника всесильним і не просто притягував до себе багатства. Ми залишаємо острів і знаємо розгадку його таємниці.
В радіусі кількох миль довкола мене лежать тонни рідкого золота. Море тут зберігає 1/4 запасів нафти та газу України.
Ці багатства і досі незримо охороняє сам безсмертний Ахілл. За міфами, володар Чорного моря і Бог. Насправді ж, реальний персонаж давньої історії, який народився і більшу частину життя прожив в Україні.